І через гріх існує наслідок.
Ви перший гріх.
Наслідок — це є розплата за гріх.
Ти провокатор.
Біблія вчить, що розплата за гріх — це є смерть.
Ой, ти.
Це є не тілесна смерть, це є духовна смерть, це є друга смерть.
Ти роби,
Коли людина помирає, її душа розлучається з тілом. А є друга смерть, коли душа розлучається з Богом.
Давай їдь туди і покажеш, що
є добра новина, що Ісус Христос приходив на цю землю, щоб врятувати нас від гріхів, щоб кожен з нас, хто вірить в Ісуса Христа, хто покається в своїх гріхах, Бог міг простити і дарувати вічне життя.
Чмочило, блядь.
Дорогі люди, Бог є любов, Бог любить людей. Бог знає кожну людину, що в ній є. Бог бачить все тайне. І все тайне буде явним свого часу, коли Бог буде судити людей по правді увесь світ. І кожен буде давати звіт за своє життя. Не за сусіда, ніхто не оправдається, роблячи добрі діла, що треба робити добро, робіть добро іншим людям. Але це не спасе нас. І будь-які великі гроші не допоможуть. Богові не потрібні наші гроші. Но є вихід.